Але, на жаль, досі в цьому середовищі ми можемо зустріти якісь тези, що там, ну, жіноча режисура, то таке щось, ха-ха. Ну, чітко спиратися на свою інтуїцію, на своє внутрішнє відчуття, художнє бачення, знати, що це наша професія, і ніхто, окрім нас, цього не зробить. Ніхто, окрім нас, жінок, не зробить театр більш рівним. І це, власне, наша задача, що теж пам'ятати, що вони це роблять не лише для себе, а для тих жінок, дівчат, які прийдуть після них, яких вже сьогодні в багатьох місцях соціальної взаємодії не почуваються безпечно, а мусять. Жінка має себе почувати безпечно не лише в театрі, і в театрі також. І також театр як певний лакмусовий папірець суспільства, як певне таке перебільшене, гіпертрофоване дзеркало, воно має пропонувати нам іншу оптику реальності, більш здорову, більш рівноправну. Тож, бажаю просто віри в себе.